Передвиборчі плакати – це не тільки агітація. Бігморди стали маскуванням для багатомільйонних оборудок. Тож, коли ви голосували, країною ширився великий дерибан. Навіть під час виборів чиновники в погонах цинічно розпродували новеньку зброю з державних запасів. А солдатів змушували, як в сорок третьому, воювати з саперськими лопатами та автоматами часів Великої Вітчизняної. Програма «Гроші» поцілила в кубло армійської корупції.
Нашим військовим іноді простіше відбити автомати і танки у сепаратистів, ніж дочекатись поставок від армійських чиновників.
Цю зброю захопили ми протягом двох місяців нашою бригадою на Луганщині та Донеччині. Це П К, два П К ось у нас є. Ось ми бачимо С В Д. На озброєнні в Україні у нас її немає.
Волонтерка Світлана Зварич оприлюднила шокуючі подробиці свого бойового шопінгу. Виявляється, добровольчим батальйонам доводиться купувати зброю у Міноборони, ще й через посередників.
Міністерство оборони і Укроборонпром продає українську зброю, причому на корупційній основі, з відкатами, невідомо кому.
Тому що Міністерство оборони не має жодних повноважень щодо продажі зброї.
Сьогодні Гелетей вже не міністр оборони, але чи змінилось щось із його звільненням?
Прошу, щоб вона вибачилася. Ні, не переді мною. У мене немає амбіцій. А перед кожним бійцем, особливо в зоні АТО, щоб він почув, що Міністерство оборони зброю не продавало, не відчужувало ніякі танки.
Експерти переконані, главохоронець винен не більше за інших. Тіньові схеми працювали за всіх міністрів оборони.
Это закрытый бизнес, это опасный бизнес.
Навіть автомати і кулемети продають захисникам ділки-посередники. Ось ці документи засвідчують, що на київському заводі «Маяк» благодійний фонд «Зварич» придбав двісті автоматів і двадцять кулеметів для батальйону «Азов». Яким же фірмам щастить за безцінь отримувати в Міноборони техніку і зброю для перепродажу? За даними «Дзеркала тижня», лише товариство з обмеженою відповідальністю «Техімпекс» придбало з армійських запасів для перепродажу майже двадцять сім тисяч автоматів Калашникова. Навколо цієї ж приватної фірми «Техімпекс» пролунав інформаційний вибух.
Справжній військовий детектив розгорнувся цього тижня в Україні. За сто кілометрів від центру столиці існує нікому невідоме і неконтрольоване урядом військове формування. Цілий танковий батальйон.
В селі Засупоївка у Київській області Ес Бе У провела гучну спецоперацію, луна якої пішла усім світом.
То поняті розказували, що з їхньої території були вилучені.
Ми в цьому році хотіли солому для свиноферми поскладати на бетонних плитах. В неофіційній розмові керівництво сказало: проти генерала ми нічого не вдіємо.
Чим завершилась та резонансна справа для торгівців зброєю? Їдемо до Засупоївки. Важко повірити власним очам. База, яку викрила ес бе у, досі працює. Ті самі бе те ери, танки та інша техніка.
Это приватна власність.
Як до приватної фірми потрапляє військове добро? Співробітники із цим питанням радять звертатись в офіс. Нам одразу передзвонює юрист компанії.
Хотел пообщаться с кем-то из руководства.
На жаль, керівника Євгена Ващиліна, із яким один плюс один спілкувався минулого року, немає на місці. Юристка передає його слова.
Написано об неразглашении конфиденциальной информации в договорах. Поэтому мы не имеем права э, разглашать вам э, какие-то условия либо моменты.
Чи справді після такого гучного скандалу в ес бе у вже немає питань до продавців танків?
Ну там же и уголовное дело все-таки было какое-то, неспроста же он этим интересовался.
Но, тем не менее, С Б У перед нами извинилась. <laughs> Уже мы спокойно работаем. Если против нас что-то было криминально, нас бы давно прикрыли. Согласны?
Цілком можливо, переконаний експерт. Адже збройні барони завжди легко закривають питання.
Сохранилось достаточно большое число коррупционеров, вот этих пауков, которые э, и сейчас саботируют любые реформы и пытаются плести интриги для нового руководства.
Максим Глущенко з дві тисячі дванадцятого року і кілька місяців після революції був заступником директора Укроборонпрому. Він добре вивчив усі корупційні схеми.
Схемы реализации излишнего имущества помогали э, чиновникам Министерства обороны зарабатывать, зарабатывать, вы понимаете, по-черному. И использовались для этого достаточно банальные схемы.
Головна схема, яку викриває екс-чиновник, така. Замість продажу надлишкової техніки чи зброї одразу за кордон, за високими цінами. Майно за безцінь віддають наближеним фірмам-прокладкам, нібито для внутрішнього ринку.
Формально эта прибыль оседает на частных компаниях внутри Украины, то есть эта техника изначально продается на внутренний рынок, вот, а потом уже перепродается на внешний рынок по ценам гораздо более высоким.
Що цікаво, Євген Ващилін зі скандального Техімпексу нібито довгий час працював на керівній посаді в іншій державній компанії «Укрінмаш»,
Частная территория, я вас поясняю вам.
яка за дивним збігом також займається продажем військового майна. До того ж, виявляється, саме «Укрінмаш» є одним із найбільших продавців зброї.
За час ведення військової агресії Росії проти України продано тридцять п'ять тисяч дев'ятсот автоматів А К М, тисячу двісті тридцять сім гранатометів, майже п'ять тисяч авіаційних ракет, шістдесят проти-, противотанкових ракет, ракетних комплексів «Фагот».
На цьому багатомільярдному фоні особливо підозрілими виглядають нові кадрові призначення в Укрінмаші. Ось довідка із Держреєстру. Ми бачимо прізвища призначених місяць тому керівників Володимира Омельянчука та його заступника Леоніда Крючкова. Секретар підприємства підтверджує.
А хто ви?
А, а кто из них главный, чтобы я понял, к кому обращаться?
А, Мірянчук, виконуючий обов'язки.
Ага, а Крючков?
А Крючков зам.
Хто ж ці люди, яким у доленосний для країни час довірили керівництво одним із найбільших продавців української зброї та техніки? Знайомтесь, Володимир Омельянчук – одна із перших жертв люстрації. За Януковича він керував апаратом Міноборони проросійського Єжеля. десятого серпня нова влада намагалась повернути його в Міноборони на посаду голови департаменту реалізації надлишкового майна. Але ця спроба із тріском провалилась. Это и есть представитель той преступной власти, которая системно разворовывала имущество Міноборони. Втім, вже за два тижні Омельянчук, як бачимо, таки дірвався до майна Міноборони, зайшов, так би мовити, з тилу через Укрінмаш. Не менш цікавим є і його заступник Леонід Васильович Крючков, екс-депутат Київради від БЮТ, який переметнувся до лав Черновецького і Олеся Довгого. Як писала київська преса, Леонід Крючков зі своїм старшим братом, нардепом від того ж БЮТ Дмитром Крючковим, прославились рейдерськими захопленнями та кількома гучними будівельними аферами.
По документам этот дом должен быть сдан и введен в эксплуатацию в третьем квартале две тысячи шестого года. Моя семья снимает все это время жилье в Киеве.
Загалом важко знайти в інтернеті людину, за якою тягнувся би більший корупційний шлейф. Тому незрозуміло, чому на стратегічне підприємство тишком-нишком призначили таких персонажів. Програма «Гроші» тільки починає розбиратися в таємницях тіньового збройного ринку країни.